Такий красень знайшовся. Величезний. Гарний. Дивіться, яка казка. Таке знайти не кожному пощастить. Яка краса. Дякую, ліс, за твої дари. Недалеко від цих красенів ховалося ще декілька красенів. Воно такі манюня, манюсінько манюнечко, дивіться, який гарний. Ай, файний грибочок. А тут хто стоїть? Воно сховався ще красавчик такий величезний. Ай, гарні, які гарні. Дякую, ліс, дякую. Цар гриб такий красивий. Буде смачний, дуже буде смачний. Тільки прилаштував свого чудового коня на електротязі. І стою, п'ю водичку. Дивлюся так, дивлюся, як тут в лісі гарно. Як тут у лісі чудово. Потім так, ого! А це хто? А невже це білий? Це перший білий 2025 року. А який він файний. У мене вже руки трясуться. Зараз ловлю фокус. А який красень. Просто подивіться на це, дивіться, який він чудовий. У лучах сонечка грає, гріється. Ай, красота. Беремо, беремо обов'язково. Їдеш собі на роверу потихеньку по ліс. І дивишся, а тут такий гарний красунчик стоїть. І як його не взяти? Він же мене чекав. Заберу. Хай буде смачний.
Ви повинні це бачити, друзі. Ідеш, ідеш. А хто це такі красиві? Знов підберезовики, дивіться, які гарні. Берем. Не тільки збирати підосичники, підберезовики, білі. Треба ж трошки маслючків знайти. Поставив велосипед. Дивлюся, хто тут? А це маленькі такі. Красивенькі. Аж сіяє. Маслючочок гарний який. Маленький-маленький. Гадки не мав, що перший понеділок літа вже можна збирати. Як ви рахуєте, хто це? Друзі. Це вже поляки. Звичайні поляки. Зараз зірву, покажу. Ну, цей зірвав. А дивіться сюди. А там ще один ховається. Величезний поляк. Ну, хоч ножа не ховай. Тільки оцього красення зірвав. Отакенний. Отакенний.
Як вам такий поляк? Перший понеділок літа. Перший понеділок, це 2 червня. 2 червня, друзі. Вже така краса в лісі. Да, поляків дуже багато, друзі. І маленькі, і великі. Є які хочеш. Це дуже радує. Буде смачна вечеря. А пташки як співають, це просто капець. Так іду, іду, бач. Хтось торчить. А це хто такий? Може, поляк? Як рахуєте? Наче схожий, але такий біленький якийсь, дуже світленький. На сонці, напевно, загорів. Берем. Гарно. Дякую, ліс, за твої дари, за твої гриби. Їду їх ласувати. Дякую ще раз. До зустрічі!